Я розповім трохи про те, що Ганна називає позитивним досвідом співпраці, тобто як громадська кампанія може налагодити якусь ефективну роботу із працівниками мас-медіа. Для цього потрібно, щоб в обох інституціях були зацікавлені люди. Там зацікавлена Ганна, тут я. І ми не жаліли свого часу з тим, аби в телефонних розмовах, просто в приватних зустрічах довго це все обговорювати, розбирати до глибини, щоб розуміти, щоб я розумів, що хоче Ганна, і Ганна розуміла, як я це бачу. І потім видавати це в ефір в вигляді, у нас, здається, була ціла серія за останній рік публікацій на різні аспекти боротьби з тютюновими корпораціями і зменшення кількості курців в Україні. В чому особливість саме BBC? В тому, що в нас є така не чорна, а червона книжечка, яка називається «Редакційні настанови», і в ній чітко прописано стосовно тютюну і алкоголю, як ми повинні поводитися. Також я відмітив оцей пункт, в якому йдеться про виважене поводження з усіма аспектами використання наркотиків і куріння. Тобто він, убезпечує, можливо, той факт, що ми не будемо виривати окремий факт, наприклад, там, тютюнові корпорації втратили стільки-то грошей, і це погано для економіки, а потрібно брати всі аспекти. Тобто загальну картину намагатися подати. І, напевно, головне, те, що я жирним шрифтом відмітив, стежити за тим, щоб юридичний і соціальний контексти висвітлення цих питань були чіткими. Соціальний контекст. Ось в якому розрізі BBC подає всі питання, пов'язані із курінням, тому що ще на самому початку цієї книжки написано, що здоров'я і життя людини для британської радіомовної корпорації є основною цінністю. А оскільки всі ми знаємо, яку шкоду завдають цигарки саме цьому здоров'ю і життю, то ми повинні робити це не в бізнес-аспекті якомусь, не в розрізі економіки, не в розрізі там втрат у грошах, а перш за все в тому, як це впливає на наше суспільство і на наших людей. Баланс. Така цікава річ. Ну, це суто вже журналістська пішла тематика. Тобто важливим питанням є, як нам у матеріалах щодо цигарок дотриматись балансу всіх різних думок, всіх за і проти. Відомо, що в Україні багато курців, і кожен з них може сказати, що це моє право, а ви своїми цими діями порушуєте, ви там робите мені цигарки недоступними, дуже дорогими і таке інше. Як взагалі слід дотримуватись балансу? Є така проста схема, вона не моя, я її ще засвоїв з університету, з якої видно, що, звичайна шкала координат X, Y. X – це визнання питомої ваги інформації, тобто що собою взагалі, чи являє якусь там вагу і користь інформації, яку ми подаємо в ефір.
А Y – це дотримання балансу. Як ми бачимо, об'єктивна інформація – це 0. Тобто, якщо йдеться про публіцистику, і ми будемо намагатися дати суху об'єктивну інформацію, ми нічого не дамо своїй аудиторії. Ми даємо думку за, думку проти, в результаті вона накладається один на одного, виходить нуль, ми ще більше спантеличуємо людей. І це псевдобаланс, є така теорія псевдобалансу, і, можливо, в новинах прийнятно сказати, що сьогодні парламент там прийняв такий закон, але що з того? Тобто цікавіше пояснити, що цей закон уже може означати потім для людей. І ось саме в цьому проміжку від мінус 1 до 1 це є межа допустимого балансу. Тобто ми можемо в своєму матеріалі давати зрозуміти, що от трошки так добре або трошки так погано цей закон прийняли. Якщо вже йде більше, мінус 2 плюс 2 – це джинса, це те, що ми називаємо замовною інформацією, а мінус 3 плюс 3, як мій викладач назвав, інформаційне кілерство, ну, це такі речі, якими займаються одіозні персонажі типу Джангірова і Корчинського, коли вони системно і постійно там тягнуть свою лінію, але вона на грані з маразмом знаходиться. І слід також пам'ятати, що якщо ми даємо на ту ж саму тютюнову тематику матеріал лише з знаком плюс або лише зі знаком мінус, це тенденційність, і нас можуть запідозрити в тому, що я, наприклад, тут отримав хабаря від Ганни, і в мене всі матеріали на тютюнову тематику з тим, що Ганна молодець, і її фонд молодець, і все робиться добре. Потрібно пам'ятати про це.